Доброго дня, друзі! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні у нас трішки експериментальна рубрика. Я відповім на запитання, на деякі запитання, які ви залишаєте в коментарях. Я їх трішки згуртував і дам на них відповідь не письмово і під цими коментарями, а в загальному на відео. Так що розпочнемо. І так, перше запитання. Який у вас ґрунт? Деякі люди цікавляться, на яких ґрунтах ми садимо картоплю, да й інші овочі, щоб слідкувати і розуміти, як росте, і порівняти зі своїм. Так от, я знайшов, який ґрунт спеціально у виписці. У виписці з проекту землеустрою зазначено так. Далі цитата. На земельній ділянці, яка відноситься до лісостепової лівобережної провінції, знаходяться наступні агровиробничі ґрунти. 29Г. Ясно-сірі і сірі опідзолені легко суглинкові ґрунти. Отже, земля, там ґрунт, на якому вирощують на присадибній ділянці, це опідзолені легкосуглинкові ґрунти, сірі або ясно-сірі. Ну, в деяких містах сказати, що це легкосуглинкові, це ні. Вони, як бачите, ну, правда, на відео не дуже сильно видно, що вони такі з глиною. Ну, тут, да, на даному участку легкосуглинкові, але є місця, де глини більше. А як почитати характеристики в інтернеті, то на таких ґрунтах можна вирощувати майже все. Да, іноді для деяких рослин потрібно більше чогось добрив якихось вносити, або полив, або ще якісь. Ну, це вже під кожну рослину, під кожну культуру потрібно відповідно щось робити на даних ґрунтах. Ну, то вже потрібно розбирати більш детально з кожною рослиною. А так, ґрунти ясно сірі і сірі опідзолені легкосуглинкові ґрунти. Так, от така відповідь на дане питання. Так, наступне питання. Також часто задають таке питання, які у вас є сорта картоплі, чи продаєте посадкову картоплю та яка ціна? Що стосується сортів картоплі, то у нас, звичайно, сортів картоплі десь в середньому 25-30 кожного року. В цьому році, наприклад, 27 сортів будемо висаджувати в загальному. Деякі садимо постійно, ті, які подобаються і смачні, врожайні, нові, які заводимо сорти, то рік, два, максимум три, вони у нас дослідні, щоб дізнатися смакові якості, також врожайність їх. Якщо не подобається, то виводимо.
Подобається, залишаємо далі, розводимо. І так кожного року ще якісь сорта вибраковуємо, якісь нові з'являються. Ну, але в середньому, ще раз повторю, це від 25 до 30 сортів кожного року у нас присутні на присадибній ділянці. Посадкову картоплю так продаємо, починаючи після збору врожаю, десь з середини вересня, кінця вересня, починаємо продавати посадкову картоплю. Ціна починаємо від 25 гривень за кілограм, а далі все в залежності від сорта картоплі. Тому що різні сорти мають різну цінову політику. От, і можна буде в цьому році також замовляти на наступний рік. Ну, це вже будемо дивитися по збору врожаю, що покаже осінь. Як то кажуть, курчат рахують по осені. І одне з запитань, яке часто з'являється в коментарях під відео, це як можна з вами зв'язатися. Починаючи канал, започатковуючи даний канал, я це не ставив за мету зв'язок, щоб було якось зв'язуватися із слідкувачами, ну так, через коментарі, спілкування. Також на каналі завжди додана електронна адреса, куди можна писати. Потім я зрозумів, що запит великий і ділюся посиланням Фейсбук на сторінку Асман Суми. Там можете додатися в друзі, писати повідомлення, я на них буду відповідати. На сьогоднішній день це тільки такий засіб зв'язку. Якщо буде канал далі розвиватися, буде більше підписників і більше побажання як комунікації, то в середині, а може в другій половині літа є думки про запуск телеграм-каналу. Але це трошки пізніше, зараз не на часі, по двох причинах. Перша, просто немає часу цим зайнятися. Друга, не бачу необхідності, так як невелика поки що аудиторія слідкує за даним каналом, тому немає потреби робити телеграм-канал, щоб для кращого зв'язку і кращої комунікації. Але в перспективі все може бути. Також ще є інстаграм-сторінка, я з нею, через яку можна буде зв'язуватися. Я також її буду додавати під відео ссылочку на дану інстаграм-сторінку, через яку також можна спілкуватися, можна зв'язатися. Так, на сьогодні все. Я виокремив такі три узагальнюючі питання, які вас часто хвилюють в коментарях.
Тому, якщо вам подобається даний вид спілкування, то можете залишати під даним відео свої запитання. Коли назбирається певна кількість запитань, то я знову запишу таке узагальнююче відео і буду вам відповідати на ці питання. Тому не забуваємо підписуватися на даний канал, ставити вподобання під відео, також дивитися інші відео на каналі, писати коментарі під кожним відео, а можливо не під кожним, кому як заманеться. Якщо є якісь запитання, то ставте під цим відео. Якщо відповідь коротка, то я відразу буду відповідати під питанням. Якщо щось більш широкого потребує відповіді дане питання, то я буду записувати такі відео. Ну, тільки тоді, коли назбирається декілька запитань. Тому не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки, робити коментарі. Будемо далі радувати вас відео і з вами спілкуватися. На все добре, з вами був Ліричний Селянин.